Восьмеро людей поранені у Вінниці внаслідок ворожої атаки. Їх доправили до лікарні. Про це повідомив міський голова Сергій Моргунов. Окупанти обстріляли два промислових підприємства, виникли масштабні пожежі. Рятувальники вже ліквідували усі осередки загорянь. Пошкоджені також приватні будинки. Триває ліквідація наслідків удару окупантів.
Також в області маємо пошкодження чотирьох житлових будинків. Один з будинків зазнав суттєвих ушкоджень, решта пошкоджено покрівля та вікна. Загалом сьогодні Вінниччину атакувало двадцять вісім Б П Л А. Орієнтовно вісімнадцять цілей знищено протиповітряною обороною. Дякую нашим силам П П О за захист неба.
Одне із підприємств, яке атакували росіяни у Вінниці, це завод польської компанії «Барлінек Груп». Про це написав у соцмережі Ікс міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Він зауважив, росіяни били прицільно із трьох напрямків. Є поранені, зокрема двоє людей сильно обгоріли. Я нагадаю, на початку липня обстріл Р Ф пошкодив польське консульство у Києві. дванадцятирічна дівчинка травмована внаслідок російської атаки по Запоріжжю. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Ворог запустив по місту ударні дрони. Унаслідок вибухів пошкоджені дві багатоповерхівки. У квартирах повилітали вікна. Загалом протягом доби окупанти чотири сотні разів обстріляли регіон. Відомо про три десятки зруйнованих квартир, приватних будинків, гаражів, автомобілів та об'єктів інфраструктури. Жінка загинула у Нікополі на Дніпропетровщині. Вона потрапила під артилерійський обстріл. Ще п'ятеро людей постраждали, інформує очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Із них одна місцева жителька перебуває у тяжкому стані. Також у місті пошкоджені банк, перукарня, магазини, спортклуб, аптека та багатоповерхівки. Жнива під обстрілами. Росіяни продовжують знищувати український врожай на Донеччині. Ворог спалив вже сто вісімдесят гектарів пшениці, розповіли у Донецькій ОВА. Загалом із початку цього року на агропромислових об'єктах виникло двадцять вісім пожеж. Із них двадцять п'ять внаслідок влучань дронів, боєприпасів чи уламків. Працівники Де Ес Ен Ес докладають усіх зусиль для збереження врожаю, наголосили про це в обладміністрації.